У Житомирі стартувала черга ремонтних робіт дорожнього покриття. Зокрема, сьогодні ремонтують дорогу на вулиці Небесної Сотні від відрізку вулиці Київської до Бориса Тена. У місті також ремонтують повністю дорожнє покриття на вулиці Фещенка-Чопівського та два відрізки дороги на вулиці Покровській.
У нас проведені процедури відкритих торгів по поточному ремонту. З сьогоднішнього дня вже розпочалися роботи по вулиці Небесної Сотні від вулиці Київської до Бориса Тена. Підрядна компанія вже приступила до виконання робіт. В даному випадку виходить це ремонт люків, ремонт зливових решіток і заміна верхнього шару дорожнього покриття.
Поточний ремонт найближчими днями також розпочнуть на вулиці Покровській. Верхній шар асфальтного покриття замінять на відрізках дороги від вулиці Київської до Грушевського, а також від Лесі Українки до Миколи Сціборського. В той час як на Фещенка-Чопівського ремонт вже триває.
Проводиться заміна дорожнього борта, заміна, вирівнюється дорожній борт, виставляються люки, зливові приймачі. І в подальшому чекаємо погодних умов для асфальтування першої ділянки від, якщо по-простому, від башні до бульвару, і потім вже друга черга. Поки проводяться підготовчі роботи, будемо дивитися за погодними умовами та вже визначимося з днем, коли буде асфальтуватись дана ділянка.
Поточний ремонт здійснюється за кошт міського бюджету, який був розрахований перед початком 2022 року, становить 48 мільйонів гривень загалом на ремонт дорожніх та пішохідних зон протягом року. Ремонт тротуару та проїжджої частини на вулиці Київській, на який під час засідання сесії міської ради 2 вересня виділили майже 8 мільйонів гривень, поки не розпочато.
Зараз йде кваліфікація, визначається з переможцями. Технічне завдання вже сформоване, оскільки у нас було заплановано капітальний ремонт вулиці взагалі від Небесної Сотні до шляхопроводу, оскільки капітальні видатки на сьогоднішній день не пропускаються, не фінансуються під час воєнного стану, а роботи були розпочаті, демонтаж зроблено, зараз тротуар знаходиться практично в здемонтованому жахливому стані, тому до початку зимового сезону ми просто зобов'язані відремонтувати оцю частину ділянку від Небесної Сотні до вулиці Хлібної. Одну сторону в напрямку вокзалу, це ліву асфальтодорожнє покриття, і цю саму частину тротуару.
Зауважуємо, що на ділянках дороги, де відбувається ремонт, можливі ускладнення руху транспорту. Про це попереджають правоохоронці, просячи бути уважними за кермом.